Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами «Динамо» здивувало всіх, оголосивши про підписання ще одного гравця Дніпра 1. Ця новина справді всіх здивувала, адже ніяких спекуляцій не було, а «Динамо» просто оголосило про це вчора. Я поділюся всіма подробицями, але для початку підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ходімо. Київське «Динамо» офіційно підписало півзахисника Дніпра 1 Валентина Рубчинського. Угода з 22-річним гравцем розрахована на 4 роки, до літа 2028 року. Рубчинський став другим гравцем Дніпра 1, якого підписало «Динамо» цього літа, після того, як раніше до Києва перебрався Олександр Піхальонок. Вихованець Академії Дніпра 1 Рубчинський виступає за основну команду з літа 2021 року, загалом провів 72 матчі у всіх турнірах, у яких забив 3 голи та зробив 9 результативних передач. Раніше повідомлялося, що «Динамо» виграло суперечку за Рубчинського проти «Шахтаря», «Карпат», «Кривбасу» та «Полісся». Варто нагадати, що Дніпро 1 масово продає своїх гравців через загрозу розпуску клубу. Також Рубчинський входить до складу Олімпійської збірної України, за яку провів 3 матчі. Сьогодні він був включений до заявки Руслана Ротаня на ігри 2024 у Парижі. Тож, уболівальник, що ти думаєш про підписання Валентина Рубчинського в наше «Динамо»? Це смілива ставка, але гравець уже продемонстрував свої якості. Залишайте свою думку в коментарях. Я попрощаюся тут і побачимось у наступному відео. Не пізніше.